Про скликання позачергової тридцять першої сесії Надвірнянської міської ради восьмого демократичного скликання. Керуючись пунктом чотири статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті дев'яносто сьомої Регламенту Надвірнянської міської ради, вирішив скликати позачергову тридцять першу сесію Надвірнянської міської ради восьмого демократичного скликання двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року о дванадцятій годині в залі засідань Надвірнянської міської ради. Друге. Наступ вивести, винести на розгляд позачергової тридцять першої сесії міської ради наступні питання. Наступні питання – це питання порядку денного, які є у вас на руках. Чи є доповнення до порядку денного, який зараз пропонується на голосування? Шановні колеги, ставиться за основу порядок денний тридцять першої сесії. Хто за? Хто проти? Утримались. Чи є доповнення, зауваження до порядку денного позачергової сесії? Якщо немає, ставлю за основу в цілому порядок денний тридцять першої позачергової сесії Надвірнянської міської ради восьмого демократичного скликання. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні колеги, перше питання порядку денного у нас сьогодні на сесії присутній секретар Надвірнянської міської територіальної виборчої комісії Завальна Квітослава Ярославівна. Тому запрошую.
Надвірнянської міської територіальної виборчої комісії Надвірнянського району Івано-Франківської області постановою номер один від двадцять восьмого лютого двадцять четвертого року а, про те, що про відкликання депутата Надвірнянської міської ради Надвірнянського району Івано-Франківської області Бородача Тараса Володимировича з народною ініціа-, з народною ініціативою. Постановляє визнати, е, угу. Визнати обраною депутатом Надвірнянської міської ради Надвірнянського району Івано-Франківської області наступного за черговою кандидатою з депутата територіальної виборчої комісії номер два за територіальним виборчим списком від Івано-Франківської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність».
Е,
Ось ця перша постанова звертається про вас.
Це перша постанова, так. Надвірнянською міською територіальною виборчою комісією Надвірнянського району Івано-Франківської області е, постановою від двадцять восьмого лютого двадцять четвертого року номер два було розглянуто заяву Андросової Тетяни Іванівни про реєстрацію її депутатом. Також комісія постановила зареєструвати депутатом Надвірнянської міської ради Надвірнянського району Івано-Франківської області, обрану в тер- територіальному виборчому окрузі номер два за тери- територіальним виборчим списком кандидатів у депутати від Івано-Франківської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» Андросову Тетяну Іванівну. Копію постанови ми надіслали Центральній виборчій комісії та копію е, постанови оприлюднено на офіційному веб-сайті Надвірнянської міської ради. А зараз запрошую е, депутата Андросову Тетяну Іванівну скласти присягу.
З ласки Божої, вступаючи в права депутата Надвірнянської міської ради Надвірнянської об'єднаної територіальної громади, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо Надвірнянської об'єднаної територіальної громади та добробут її жителів, гідно представляти своїх виборців, обстоювати їх права і свободи, присягаю дотримуватись Конституції України, законів України, статуту громади, виконувати свої обов'язки тільки в інтересах Надвірнянської об'єднаної територіальної громади. Слава Україні!
Що?
Можна я два слова вже після вручення квітів?
Давай.
Я щиро дякую всім депутатам, з якими мені прийшлося нести цю почесну місію на благо громади. І дуже радо передаю її Тетяні. Я надіюся, що вона буде не менш гарно її тягнути і допомагати виборцям. Дякую.
Дякую. А я, я хочу вручити посвідчення за номер тридцять вісім новоприбувшому депутату Андросову Тетяні Іванівні, побажати плідної праці, ефективної на благо нашої громади. Колеги, я скажу наступне. Не так часто у нас відбуваються подібні юридичні правові події. Але я хочу в першу чергу подякувати Тарасу Володимировичу. Ми по-різному можемо ставитися до думки, бо тридцять чотири депутати – це тридцять чотири людини, різні з думками, різні по характеру, але водночас все робили для того, щоб об'єднати весь депутатський корпус. І в особі депутат, в особі депутатів восьмого скликання я бачу Тарасу Володимировичу ту людину, яка в першу чергу несла конструктив. Також максимально все робила для того, щоб принципово дотримався регламент. Третє питання. Тарас завжди відстоює інтереси жителів краю і ефективно, плідно Трудолюбиво працював на благо нашої громади. Залишаю за собою право прислуховуватись його, до його добрих думок, пропозицій, не дивлячись те, що він уже не депутат. Тарас, велика шана, подяка, низький уклін за те, що ти робив для нашої громади.
Ще раз дякую всім депутатським корпусу. Ну, в цій раді ми вже як депутати не працюємо, в майбутніх радах якихось ще може зустрінемося.
Можна ще, пане голово? Е, шановні депутати, шановний пане голово, я теж приєднуюсь до всіх привітань пані Тетяні. Раді вас вітати, вітати в нашій е, найбільшій фракції в Надвірнянській міській раді. І від цілої фракції, Тарас Володимирович, я би теж хотів від цілої нашої фракції подякувати за ту роботу, яку ми провели, за ті рішення, за ті дискусії. Інколи вони були і не досить легкими, але ми завжди знаходили конструктив, і ми теж дякуємо тобі за цю роботу. І вітаємо вас. І ще одне повідомлення. Користуючись е, Надвірнянському міському голові Андрійовичу Зіновію Мирославовичу. Повідомлення про утворення у Надвірнянській міській раді депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність». Повідомляємо, що згідно відповідно до статті двадцять сьомої Закону України про статус депутатів місцевих рад та регламенту Надвірнянської міської ради Івано-Франківської області повідомляємо про створення у Надвірнянській міській раді депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність» у складі восьми чоловік. Тобто е, депутат Андросова Тетяна е, є членом нашої фракції.
Василь Романович, а, а ви, а ви як хто входили в президію до цього часу?
Яку фракцію?
Раніше, ви мали сказати, що раніше створено,
Ні, ні.
А,
хтось вибув, хтось зайшов.
Василь Романович повідомляє про входження новоприбулого фра- депутата у фракцію, але не про створення фракції.
фракцію.
Так.
Перепрошую.
Так.
То Тарас Миколайович підставив.
Нічого, нічого, зараз. У мене є більш цікавіше питання. У мене до голови фракції питання. Якщо не секрет, а будьте там, тут для всіх.
Чи не йдіть?
Та ні, то ви так.
Пані Тетяна, присідайте, присідайте.
Я, я, не, я не закінчила.
Так. Ні, ні, ми з тобою.
А ще хвилинку.
Дивіться.
Хвилинку. Задавайте питання, бо Квітослава ще не завершила.
А зараз запрошуємо депутата Андросову Тетяну Іванівну скріпити присягу своїм підписом. Прошу.
Дякували всі, голова фракції, дякую, міський голова. То я так зрозумів, за таку плідну роботу чоловіка позбавили депутатського. Ні, хвилиночку, я... Для мене це дуже цікаво, розумієте, тому що це все відбулося чисто по-українськи, розумієте? Е, в чому плані? В якому плані? От дякують і йдуть. Раніше там був такий Пустовойтенко, прем'єр-міністр, він всім годинники дарував, а тут навіть годинника немає. Ну, менше з тим, хотілося б розуміти, мати розуміння, що відбулося.
Я поясню, віддам питання, тому що, напевно, що і багато хто. Чому так сталося?
Дивіться, кожен має право робити те, що він хоче.
Зняття було виключно за мою політичну позицію.
Будь ласка, які проблеми?
Це все йде ще з до виборів міської ради.
То вперед політична Роман,
Я вважав, що Європейська солідарність повинна була висовувати сюди, на наш виборчий округ, потужного, сильного кандидата, який буде мати змогу вигравати. Маруся Звіробій на той час не була сильним кандидатом, який міг здобути перемогу, що й показали всі майбутні вибори. От і вся різниця. Просто увесь цей час юридичні процедури Європейська солідарність у вигляді центральних органів партії не могла сформувати правильно і тягнула весь цей час. Вони просто не могли зробити все юридично правильно. А політична позиція була висловлена мною ще тоді, на тих довиборах.
Проект рішення такий: включити до складу професійної комісії міської ради з питань землекористування та земельних відносин та до лічильної мандатної з питань депутатської етики та засобів масової інформації депутата Андросову Тетяну Іванівну. Друге. Закріпити депутата Андросову Тетяну Іванівну за виборчим округом номер два Надвірнянської міської ради. Е, рішення прийнято на основі, скажімо так, замінності за депутатом Бородачем Тарасем.
Колеги, ставлю на поіменне голосування проект рішення на сторінці номер два. Андрійович, Гузик Василь, Вацик Роман, Вінтонік Тарас, Гнатюк Василь.
За.
Рішення прийнято. Дякую. Третє питання. Доповідає Малахова Оля, начальник відділу розпорядження майном управління економіки.
Міською радою неодноразово були звернення за підписом міського голови, направлені листи в обласну раду як до власника майна передати нам цілісний майновий комплекс. Було прийнято рішення обласною радою про відокремлення одного об'єкта, присвоєння адресного номера і передачу нам на баланс одного об'єкту. В зв'язку з склавшися ситуаціями, що ми прийняли рішення про, про прийняття даного об'єкта, але е, стався там обвал. Прошу, тобто, ну, я можу якісь фотографії показати, але можна поїхати, подивитися. І е, ну, десь бачення, що процедуру е, приймати такий даний об'єкт в такому стані, звичайно, нелогічно і неправильно. Е, обговорювали це питання з керівництвом е, обласної ради, зокрема з балансоутримувачами, і їм для того, щоб закласти кошти на е, демонтаж даного об'єкта, потрібно наше рішення про скасування нашого попереднього рішення про прийняття.
Дивіться, на протязі останніх чотирьох років ми не можемо зрозуміти позицію голови обласної ради в частині відмови передачі всього майнового комплексу школи-інтернату площею дев'ять тисяч квадратних метрів. Неодноразово ми зверталися, на що була відмова. Рік тому На сесії обласної ради депутати обласної ради хотіли виділити бюджетні кошти для того, щоб відремонтувати це приміщення. Під час обстеження не було виявлення тих дефектів, які передбачали, що це приміщення може за півроку частково обвалитися. Тому ми на сесії разом з вами голосували про те, щоб взяти його на баланс, перший крок, і спробувати відремонтувати. Наступне. Процес передачі на баланс розпочався з сесії обласної ради в червні двадцять третього року і продовжив зустрічними зверненнями, зустрічним проектом рішення на нашій сесії. Ми прийшли до березня дві тисячі двадцять четвертого року сімдесят відсотків щодо передачі майна з одного фонду комунального майна області на інший. Тобто на даний момент це власність обласної ради. В зв'язку з тим, що відбувся частковий обвал і це приміщення нереально відремонтувати, ми винесли сьогодні на рішення сесії проект про те, що Надвірнянська територіальна громада не в змозі відремонтувати і не в змозі прийняти це рі-, це приміщення на баланс. Тобто бути балансоутримувачем. Якщо в депутатів є воля знайти десятимільйонний ресурс, можливо, не вистачить, зремонтувати, відлагодити його, я не маю нічого проти. Якщо в депутатів є воля сказати про те, що ми хотіли, що я прошу, а на даний момент його відремонтувати, я думаю, що там треба декілька десятків мільйонів гривень. Я думаю, правильне державницьке рішення відмовитись від того проекту рішення. Що ми тут недобре робимо? Будь ласка, Ярослав Володимирович.
Станом на сьогодні через обвал е, у нас припинено, тобто на дистанційному навчанні є заклади освіти. Відповідно, для того, щоб зробити демонтаж і свої кошти не вкладати, про що є домовленість з обласною радою, тобто вони проводили обстеження, і готові зробити демонтаж, нам обов'язково треба прийняти це рішення. І тут рішення жодної політики немає, тут виключно є господарський підхід, який потрібно завершити. У мене все, дякую.
Результати цього обвалу. Згідно акту обстеження власників даного об'єкту, цитую, обвал будівлі попередньо встановлено орієнтовно двадцять п'ять відсотків загального об'єму будівлі. Тобто ви розумієте, двадцять п'ять відсотків від, від ста – це дуже масштабний обвал. Тому зараз вкладати за кошти, ну це ж нереально просто це зробити.
Відновлення освітнього процесу, як казав Ярослав Володимирович, ми не зможемо у зв'язку з тим, що діти перебувають там цілодобово, приміщення в аварійному корпусі. Окрім того, ми додатково підготували листи до обласної ради щодо обстеження всіх будівель за адресою вулиці Української армії сім для, для того, щоб мати висновки про можливість його використання для освітнього процесу. Тому прошу підтримати це рішення і передати. В принципі, обласна рада не проти взяти його назад на баланс.
То вона, вона його не перед-, нам і не передавала.
Ну, фактично, ще факт передачі не відбувся.
Нам його не передавала. Що зараз відбувається в стінах обласної ради? В зв'язку з тим, що ми після обвалу Зібралися заступники Тетяна Михайлівна і направили лист про неможливість виконання передачі майна з одного балансу на другий. В листі прописано наступне, що треба підкріпити рішенням сесії, що зараз відбувається. Тому обласна рада чекає від нас а. Рішення про те, що ми відмовляємося від цього проекту рішення, і б. Планує в цьому році завалити.
Поступив усний меседж про те, що як тільки ви приймете рішення про відмову, тобто ми приймаємо рішення про відмову, вони на своїй сесії беруть на комісію на сесії питання про, е, про відміну свого ж рішення обласної ради. Ось такі є усні домовленості з...
Про, про відміну якого свого рішення?
Вони своє від...
Передачу.
про передачу, так.
Про передачу. А добре, а,
Вони кажуть, ми готові, якщо ви приймете про відмову. Ну, тобто це, скажімо так, є усне погодження з керівництвом обласної ради про те, що ми відмовляємося, вони повертають назад.
а демонтаж коли буде проводитися?
Це вже вони, їхні справи є.
Демон... Про демонтаж розмова зараз не йде, поки не буде нашого рішення.
Ні, я розумію, наше
Будь ласка, Роман.
Юридично процес не відбувся до кінця юридично. І по великому рахунку, крім шкоди громади Надвірнянської, нікому, як то кажуть, більше нічого ні добра, ні не буде. Тому що на сьогоднішній день не, не було завершення, акту передачі немає, це все зависло в повітрі і на тому. Тобто, навіть якщо без прийняття нашого рішення, все рівно е, ну, це приміщення є на сьогоднішній день приміщенням обласним.
Ми поступаємо з мотивів того, щоб це майно, чому прозвучало раз приймаємо, раз не приймаємо. Ми не дотепер не розуміємо думку голови обласної ради і думку депутатів обласної ради, які принципово доводять це приміщення до такого стану. А. Кошти не вкладають, Б. Не передають, С. Значить, у них є питання існування цих двох шкіл. Я не можу зрозуміти голову обласної ради.
Основним моментом зараз є те, що продовження навчання. Оце саме основне, саме основне питання.
Так, це найважливіше.
Якщо хтось проти, то щоб наші діти навчалися, тоді нема питань.
Ну а хто зараз скаже, що зав- навчання продовжиться, що завтра розберуть приміщення чи що?
Так, дивіться, один.
Завтра обласна рада розбере приміщення все
Так, так. Вони чекають нашого рішення, я третій раз повторюсь.
щоб розібрати приміщення.
В процесі перемовин, в процесі перемовин ми місяць тому направили лист про неможливість повноцінної передачі цього майна. Друге, в цьому листі, верніше, в тому зверненні, що ми писали, що ми приймали рік чи два тому, коли ми приймали, був пункт на сесію міської ради проголосувати. Що ми зараз і робимо? Якщо ми зараз набираємо голосів про передачу, не про передачу, про відміну того рішення, яке ми прийняли депутати в цій залі, Івано-Франківській обласній раді нічого не лишається про те, що вона вже попередньо сказала, після цього рішення, якщо сьогодні ми голосуємо, про демонтаж аварійного приміщення. Це технічне рішення.
І десять мільйонів закладені в бюджеті обласної ради.
Так, ну я не знаю, чи буде чи сто тисяч, чи десять мільйонів. Будь ласка.
Все дуже просто. Перше, приміщення на балансі обласної ради було, є і перебуває. Ми домовилися, що ми його беремо. Воно, поки нам його донесло, знищилося. То ми його маємо просто прийняти рішення, юридичне рішення, яке підтверджує факт, що ми його не беремо. Все, далі нас нічого не хвилює. Далі питання Де Ес Ен Есу, безпеки, розборки, виключно обласної ради. Нам треба просто сказати, ми не беремо, товар відсутній.
Сергій,
А, а до чого тут я?
ні, Сергій Романович, я говорю про формат, ні, ну просто я звертаюся до вас. Кожен приймає рішення, яке він до вподоби, чи, можливо, хтось йому говорить.
Я розумію, про що.
Але на даний момент, якщо ми не приймаємо сьогодні рішення, значить цей об'єкт залишається за Надвірнянською громадою. Ми виділяємо кошти з бюджету і думаємо, як його або ремонтувати, або демонтувати. Проходить поіменне голосування. Андрійович за, Одноросова Тетяна, Боднарук Євгеній. Дякую. Дякую, Сергій Романович. Дякую, Ірина, Ірина Григорівна.
Але від мене буде звернення. Можна звернення від мене?
Дякую, Надія Володимирівна. У нас сьогодні звернення, перепрошую, усне можна.
Не буде? Усно.
Шановні депутати, на ваш розгляд надається питання про внесення змін до бюджету Надвірнянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. За рахунок перевиконання загального фонду дохідної частини за січень-лютий на двісті тисяч гривень пропонується виділити бюджетні призначення спеціального фонду бюджету управління житлово-комунального господарства Надвірнянської міської ради на виготовлення проектно-кошторисної документації по двох об'єктах Надвірна водоканал. Це для проектно-кошторисна документація для встановлення електростанцій, світлових електростанцій на об'єктах Надвірна водоканал для здешевшення тарифу водопостачання для наших мешканців. Прошу підтримати дане рішення і проголосувати.
Запитання до доповідача.
Є.
Будь ласка.
А двісті тисяч це перевиконання по якому платежу?
Адміністративні штрафи і платежі там пише. Не адміністративні, перепрошую, по платежу плата за надання інших адміністративних послуг.
То ви вже зараз чуєте, що ми по року цей платіж виконаємо, що
Ми по року цей платіж виконаємо, нас запрацювало МРЕО, ідуть гарні від них надходження.
я думаю, що нас...
Я вам гарантую, що ми цей платіж по року виконаємо.
А яка, а яка тільки на двісті, чи може може більше зразу збільшувати? Може у нас є, ну...
Ну, дивіться, що це є наразі, ну, є послаблення у бюджетному кодексі, що можна збільшувати на невідкладні питання. Так як це невідкладне питання, то ми позачерговою сесію збільшуємо. Остальне перевиконання, якщо воно буде, то будемо збільшувати нашу дохідну частину і видаткову за результатами роботи першого кварталу.
А по решту платежах ви вже Вийде, що є виконання.
Ну, ну давайте доживемо перший квартал, поживемо, побачимо.
Ми, ми не можемо доживати, бо ми зараз рішення приймаємо, що
Зараз ми приймаємо поза двісті тисяч, це реальне перевиконання. Це всього двісті тисяч, зараз ми його приймаємо.
всього тільки двісті тисяч ви зараз вийде, що ми маємо реально перевиконання.
Так, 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 так. Сьогодні це я бачу двісті тисяч, більше не бачу.
Будь ласка, піднімайте руки, йде дискусія, бо виходить, що Лариса Михайлівна не має що робити і двісті тисяч хоче на проектну якусь документацію дати.
Ні, Лариса дуже достойно відповідає.
Ні, ну, депутат правильне питання задає, каже, що це надзвичайно важливе питання в даний момент.
Дякую.
Так, на...
То чиє це галузь? Ігор Дмитрович, Олег Володимирович, будь ласка.
Приймали рішення про тарифи на водопостачання. І маємо і знаємо ту динаміку росту електроенергії для підприємств, яка просто не зупиняється і не буде зупинятися. Тому в даному випадку, що стосується водоканалу, необхідно робити кроки на те, щоб хоча б хоч десь в якому, на якісь відсотки зменшити видатки комунального підприємства «Надвірна водоканал», а в даному випадку по оплаті за електроенергію. Тому, провівши декілька консультацій з тими людьми, вивчивши з людьми, які у даній галузі працюють, побачивши, як поступають інші міста і інші водоканали, а саме Долина запустила фотосонячну, фотосонячні батареї, чим здешевила хоча б на той певний відсоток споживання електроенергії. Тому у даному випадку найважливішим, щоб робити якісь кроки в даному напрямку, треба зробити проєктно-кошторисну документацію. І тому Лариса Михайлівна якраз запропонувала, і тому я кажу, що це дуже важливе питання. Фотосонячна батаре... фотосонячна станція, на, споруджена на двох об'єктах водоканалу, дасть можливість по року зекономити біля двадцяти відсотків споживання електричної енергії, яка далі продовжує рости і на, на нинішній час вже складає вісім гривень, там більше як тридцять копійок. Тому прохання велике почати цю роботу. Чому зараз воно важливе? Бо якщо будемо довго розкачуватися, то е, та фотосонячна е, станція осінню і зимою дасть менший ефект, чим зараз ми її запустимо літом і будемо мати певну економію для водоканалу.
Якщо ми першочергові превентивні заходи не будемо робити по енергоефективності, ви маєте розуміти, що це відіб'ється на виборців. І ми маємо думати, якомога більше втримати цей тариф, щоб його не переглядати. Бо ми стали заручниками даної ситуації. Питома вага тарифу – це електроенергія, заробітна плата і податки.
Ви, як ніхто, знаєте, що від податків ніхто не звільнить, від зарплати мінімальної зобов'язані сплачувати. А що можна зробити для того, щоб цей тариф утримати? Тому робляться першочергові кроки. Чому дві, дві суми по сто тисяч? Якщо сьогодні розпочати процес, процедуру прозоро, нам треба закласти п'ятсот тисяч, втратити три місяці і сказати, що буде п'ять учасників, все рівно буде п'ять-десять учасників, і ми в середу домовилися, найдешевші пропозиції по проєктуванню будуть розглянуті депутатами і будуть прийняті до уваги.
А хіба нове будівництво в час війни не заборонено?
Прошу?
В час війни, воєнний стан.
Не, не почув, перепрошую.
Нове, нове будівництво чи під час війни можливо?
Це не нове будівництво. По черзі.
Ну як, ну
Будь ласка, Ігор Дмитрович і Андрій Дмитрович.
Дивіться, перше, це є перше рішення з даного питання, це закладається тільки на проєктування. На сесії також ще будуть слухатися питання, ми будемо закладати кошти. Після того, як буде здійснений проект, коли ми будемо розуміти кошторисну вартість, ми і так на сесії ще будемо закладати кошти на виділення коштів для цього проекту. З цього питання було прийнято рішення бюджетної комісії, було прийнято рішення, збирали керівників фракцій, з якими погоджували це питання. Це на то питання, що Богдан Ярославович казав, що профільна комісія не збиралася. Збиралася бюджетна комісія і збиралися керівники фракцій, які, в принципі, мали би десь довести до відома депутатів фракції дане питання концептуально, що це таке питання є, і воно буде слухатись, і воно ще буде слухатись не один раз цього року впровадження цього проекту.
Ну і в зв'язку, в зв'язку з значним подорожчанням енергоносіїв, то навпаки держава зараз стимулює будівництво таких сонячних електростанцій. В розрізі цього прийняті ряд і нормативних актів, також є зміни в законодавстві, ще допрацьовуються ці всі речі, тому нам треба рухатись в ногу, тому що дуже багато громад вже реалізовують, а дехто вже і на етапі завершення чи експлуатації.
Дякую. Тарас Васильович.
Поясню нагальність, тому що якщо ми зараз не, не приймемо рішення про проект, про проектування, а потім далі, дай Бог, про будівництво, сонячна електростанція, ви самі знаєте прекрасно, пік її віддачі – це літо, червень, липень, серпень. Якщо ми зараз не приймаємо це рішення, ми затягуємося, і осінню її будівництво вже нікому не потрібне, тому що ми втрачаємо, і ми втрачаємо відповідно рік, за який ми б могли б вже віддати гроші.
Ми втрачаємо енергію сонця.
Скажіть, до літа запуститься чи ні?
Ну, якщо ми по проекту будемо голосувати по три сесії, ну то до, до літа якого року? Ми плануємо до літа, найшвидше. Ми зацікавлені до червня. Питання номер чотири. Матеріали сторінці номер чотири. Проект рішення. Поіменне голосування. З вашого дозволу. Шановні присутні народні депутати. Андрійович за. Андросова Тетяна. Боднарук Євгеній. Рішення прийнято. П'яте питання, Андрій Дмитрович.
Шановні депутати, питання номер п'ять про внесення змін у програму соціально-економічного розвитку Надвірнянської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Е, у вас в матеріалах на сторінці чотири пропозиції, які надаються до проекту рішення. Це в розрізі попереднього питання призначення на нове будівництво двох сонячних електростанцій. Що є запитання?
Запитання до доповідача. Андрійович за, Андросова Тетяна, Боднарик Євгеній. Рішення прийнято. Дякую.